Церква ж Московського патріархату, вона не була орієнтована на е, звичайну бабцю, та, там десь в селі в якомусь. Їй це не було цікаво. Їй цікаво було, як, от, як цей е, Павло, вхід депутатом Верховної Ради від Комуністичної партії. Ну, ну, от, ну, якщо вже доводити до абсурду, то доводити до абсурду такого. І, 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 і таких моментів дуже було багато. Вони могли концентрувати навколо себе людей, які, власне, займалися або якимись високими посадами, або якісь преференції від них отримувати. Це було. Вони організовували тури на Афон, там ще щось таке. Це все. І, і вони, власне, опікувалися елітою, як вони вважали, яка може їх захистити в якийсь момент від таких речей. Що це була реалізація оперативної інформації. Не думаю, що там надзвичайно щось знайдуть в, в Києво-Печерській лаврі, а от то, що стосується Рівненської області, там, да, тут дуже цікава ситуація. Я думаю, що вони не сподівалися на такий захід. Ну, як вам пояснити, є дуже багато речей, на які люди давно вже вказували, і, ну, на які треба було звертати увагу. В першу чергу це стосувалося, не знаю, ну, то, що, то, що людина бачить вперше, коли заходив в церкву, не спів, який був зафіксований нещодавно в Києво-Печерській лаврі, а, наприклад, та література, яка там була на розкладках, розумієте, вона ж була не тільки в Києві, вона була по всіх е, таких от значимих місцях. Це, наприклад, інформація від наших громадян, які е, давали підтвердження, що серед е, послушників і монахів е, Почаївської лаври немає жодного громадянина України. До, до, до нещодавнього моменту там були громадяни трьох країн в основному. Це Молдова, Білорусь і Росія. Ну, Росія, я так розумію, вони там підчистили, але факт залишається фактом. Можливо, там ще вже зараз з'явилися громадяни України, але це так само обурливо було, коли ти заходиш в Тернопільській області в храм, а тобі, якщо не претензія, що ти там не так одітий, не так дивишся, не на тій мові говориш, і не той значок в тебе на лацкані піджака, так, так вони ще це говорять російською з акцентом, знаєте, ну це, це, це ну, і, і, і такі речі, які були на поверхні, вони завжди людей, ну, це все дратувало. І я, я розумію, що нам хотілося б вірити, що ситуація змінилася на краще, що справді це не буде черговою показушною акцією, і що Служба безпеки доведе ці речі до кінця, і ми будемо мати підстави для того, щоб зробити крок для знищення. Я, я, я не помиляюся, власне, знищення цих, я, я би їх назвав розвідцентрами, та? Це, от як я, я як професіонал це називаю розвідцентри російських спецслужб на території України.